Романа знаю з 4 років, оскільки він так приходив до нас з батьком на роботу. Він закінчив Львівську політехніку, геодезист, і пішов по стопам батька. Дуже чемна, розумна, ввічлива людина. Він був в Шепетовці, а звідти його направили вже в Чернігів. Не був женатий, дітей нема, дівчина була.
Ромчик навчався зі мною від 5 по 9 клас. Був дуже відповідальний, зібраний, активний, дружелюбний. В 14-й школі він навчався. Мама його працювала в цій ж самій школі. Він закінчив 9 клас свідоцтвом з відзнакою. Після 9 класу він навчався в обласному ліцеї. Нехай буде перемога, нехай більше не забирають гарних дітей.